У 2026 році новий військовий реактивний літак ZAZ-968 став однією з найобговорюваніших тем у сфері оборонних технологій України. Цей проєкт символізує спробу поєднати національні інженерні традиції з сучасними вимогами повітряного бою. ZAZ-968 позиціонується як багатоцільовий літак нового покоління, орієнтований на захист повітряного простору, тактичну підтримку та швидке реагування в умовах сучасних конфліктів. Його створення стало результатом глибокого аналізу бойового досвіду та актуальних загроз, з якими стикається країна. Конструкція ZAZ-968 виконана з використанням композитних матеріалів, що дозволило зменшити масу та підвищити міцність планера. Особлива увага приділялася зниженню радіолокаційної помітності, завдяки чому літак отримав оптимізовані форми фюзеляжу та спеціальне покриття. Аеродинаміка була доопрацьована для стабільного польоту на надзвукових швидкостях, а також для збереження маневровості на малих висотах. Це робить ZAZ-968 ефективним як у повітряних боях, так і під час виконання ударних місій. Силова установка нового літака включає модернізований турбореактивний двигун із підвищеною тягою та зменшеним споживанням пального. Завдяки цьому ZAZ-968 має збільшений бойовий радіус та здатність довше перебувати в повітрі без дозаправки. Кабіна пілота оснащена повністю цифровою панеллю приладів, сучасною системою керування польотом і шоломом з інтегрованим дисплеєм. Це значно підвищує обізнаність пілота про ситуацію та знижує навантаження під час бойових завдань. Озброєння ZAZ-968 включає керовані ракети класу повітря-повітря та повітря-земля, а також високоточні авіаційні бомби. Внутрішні та зовнішні точки підвіски дозволяють адаптувати літак під конкретну місію. Система електронної боротьби здатна виявляти загрози, глушити ворожі радари та захищати літак від ракетних атак. У комплексі з сучасними засобами зв'язку це забезпечує ефективну взаємодію з іншими підрозділами. ZAZ-968 у версії 2026 року розглядається не лише як бойова машина, а й як платформа для подальших модернізацій. Українські розробники планують інтеграцію безпілотних рішень, нових сенсорів і ще потужніших систем озброєння. Цей літак уособлює прагнення України до технологічної незалежності та зміцнення власних повітряних сил у складних геополітичних умовах.